Футбольні пристрасті не на жарт точились цієї неділі у палаці спорту «Лав». Там уперше відбувся кубок Папи Римського Івана Павла ІІ з футзалу серед команд Римсько-католицької церкви в Україні.
Це найбільш спортивний папа в історії церкви. Це папа, який найбільше любив спорт, найбільше любив футбол. Він був і на матчах присутній, він приймав у себе на аудієнціях спортсменів. Він сам в дитинстві грав в футбол. Він був воротарем в команди в Кракові. Чому ще інша причина того, що Ян Павло II, папа Ян Павло II дуже пов'язаний з Бердичевом, особливо з іконою нашою, яка в нашому санктуарії знаходиться. Він видав в 97-му році в Кракові, в костьолі Святої Ядвіги, він освячував цю ікону. В 98-му він підписував наказ про коронацію ікони, про другу коронацію. В 2001 році під час його візиту ікона Матері до України, ікона Матері Божої була на плацу, на вівтарі на службі Божій на спорткомплексі «Чайка» в Києві.
За головну нагороду боролись чотири команди – ФК «Кармель» та «Святий Марко» з Бердичева, а також ФК «Альфа» та «Місерикордія» з Житомира. Усі чотири поєдинки були напруженими та цікавими. До фіналу прорвались Житомирська «Місерікордія» і Бердичівська «Кармель». Два тайми по 20 хвилин гравці обох команд сповнили численними атаками і таким спортивним завзяттям, у якому ані трохи не відчувалась втома від попередніх поєдинків. Ініціативою на полі здебільшого володіли бердичівляни, однак ворота на фінал, здавалось, були просто зачаровані. М'яч літав-літав навколо та вперто не хотів потрапляти у сітку. Та й до честі обох воротарів вони прекрасно справлялися із своєю роботою. На перерву спортсмени пішли, так і не відкривши рахунок. Трохи відпочили, виробили нову стратегію і знову до бою. Однак і друга половина гри мало чим відрізнялась від першої, аж доки майже під кінець зустрічі гравці ФК «Кармель» не поклали край своїм невдалим намаганням. Єдиний гол зробив їх переможцями турніру. Однак, щоб завоювати кубок, довелось чимало попотіти, діляться враженнями бердичівляни. Зокрема, у півфіналі обіграти житомирську «Альфу», яку вважають однією з найсильніших команд Римсько-католицької церкви.
Команда «Альфа» Житомир, ми попередню ігру їм програли тут 5-3. І ми виходили, ми думали, блін, мабуть, щось ми, наверное, проіграємо. А так воно вийшло, що все акуратно і гарно ми їх виграли 4-2. Фінал дуже був напружений, було багато моментів, не могли забити, попасти у ворота. Но дожали, як кажуть, в кінці вже забили цей гол. І нам дуже сподобався цей турнір. Дякуємо ще раз організаторам турніру.
Досить багато в нашій команді є молоді, і вони ще не є досить досвідченими. А тому десь у важливий час не вистачило якоїсь певної концентрації, тому команда-суперник здобула цю перемогу. Звичайно, такі турніри вони надихають, вони підбадьорюють, і хочу побажати, щоб Такі турніри, вони розвивалися, особливо між парафіями, і вже набули таких масштабних рамок, скажімо, в рамках України.
На церемонії нагородження організатори подякували усім тим людям, без чиєї допомоги і підтримки турнір Івана Павла ІІ не відбувся б. Потім дипломами і подарунками відзначили кращих гравців у кожній команді. Ними стали Владислав Ганський, Олександр Пухальський, Валентин Гаєвський та Дмитро Пілецький. Кращим воротарем турніру визнали представника ФК «Кармель» Валентина Поліщука. Кращий захисник Олег Ганоль грав у команді «Місерікордія». Кращим нападником турніру виявився гравець «Альфи» Владислав Ганський, а кращим гравцем одностайно оголосили Романа Ваколюка з ФК «Кармель». Щодо місць у фіналі, то розподілились вони наступним чином. На третій сходинці п'єдесталу опинилась Житомирська «Альфа». Їхні земляки, гравці команди «Місерікордія», стали срібними призерами, а беззаперечне золото кубку дісталось бердичівлянам ФК «Кармель».